Підприємства Чернігівщини мають ще одну проблему. Нове керівництво податкової на чолі з Юрієм Твердохлібом, який до цього працював на Одещині, створює перепони в роботі бізнесу. Дійшло до того, що чернігівські підприємці вимушені публічно заявити про недовіру керманичу податкової області. Кажуть, все через посилення тиску і перевірок. Зустрічі з керівництвом податкової не мали успіху, бо на запрошення підприємців податківці не прийшли.
Ситуація змінилась на гірше за протягом останніх трьох-чотирьох місяців, і ми це пов'язуємо з тим, що помінялось керівництво в податковій, і дійсно і до мене, як до президента Чернігівської регіональної торгово-промислової палати, просто шквал звернень про порушення звичайних, нормальних партнерських правил і відносин між платниками податків і податківцями. Приклади, прикладів більше, ніж багато.
Чому ті перевірки, які переводять з камеральних в документарні? Чому всіх найбільших експортерів поставили на документарні перевірки? Чому по результатам цих документарних перевірок найбільші експортери, та й не тільки найбільші, і малі, і не тільки експортери, а й транспортники, всі підакцизні групи товарів, нафтовики отримують акти з незрозумілими рішеннями, з незрозумілими е, вимогами, які тут же оскаржуються а, ну, на рівні судів. І якщо подивитись, то це великий сплеск позовів до податкової. Ми, як підприємці, робимо всі кроки для того, щоб цю ситуацію владнати мирним шляхом. Ми дуже сподіваємося, що керівництво Д П С України прийме правильні професійні рішення і змінить це керівництво і поставить сюди професійних людей.
В таких умовах, які складаються на зараз, я вже подумую, мабуть, а стоїло би, мабуть, переїхати в друге інше місце.
Релокацію зробити.
Релокацію зробити? Ні. Якщо ми від... захистили своє місто, якщо ми залишилися, якщо ми працюємо і працювали в таких важких условіях, ми будемо залишатися, працювати і підтримувати це місто, цю, цю, цю область і цей регіон.
Зустрівся і підтримав вимоги підприємців і начальник Чернігівської обласної військової адміністрації. Каже, на прикордонній Чернігівщині бізнесу і так важко, а дії податківців стримують і заважають розвитку підприємств.
Бізнес Чернігівщини постраждав як ніхто. Бізнес Чернігівщини у важкі часи для нашої області віддав все, що можна було віддати задля того, щоб область вистояла. Бізнес Чернігівщини сьогодні бореться у цій війні спільно з усіма.
І ми хочемо одного – нашої спільної перемоги. Бізнесу і так важко, бізнес постраждав, бізнес має відновитись. І питання додаткових бар'єрів для бізнесу у вигляді контролюючих органів, на мій погляд, зараз є неприпустимим.
Непродуманими діями нового керівника здивовані колишні працівники податкової. А у Федерації профспілок збираються захистити рядових податківців, які скаржаться на тиск з боку керівництва.
До мене останнім часом звертається багато людей, працівників саме податкової служби. Що як, як ви, Сергій, кажете, до десятої, до двадцять другої, двадцять третьої, двадцять четвертої години.
Ночують.
Навіщо там сидіти? Якщо ти не справляєшся, якщо та робота така, працюй. А так люди уходять, пишуть заяви. Що це за кадрове питання? Ви знаєте, я як голова федерації розберусь, бо ми повинні захищати трудові соціально-економічні права. Бо профспілки, в першу чергу, це партнер соціального діалогу між владою, роботодавцями і профспілками. Я візьму, візьму це на контроль, попрошу зустріч.
Підприємці Чернігівщини сподіваються, що до їх вимог дослухаються у столиці і помилкове рішення з призначенням нового керівника незабаром виправлять. Також на брифінгу йшлося про діяльність робочої групи «Прозорість і підзвітність» при обласній адміністрації. Очільник області запросив контролюючі органи почати роботу щодо моніторингу за використанням коштів на відновлення.